Apple iPhone п'ятнадцять Pro Max нарешті вийшов у самий-самий топ смартфонів з топовою камерою. І це за рейтингом DxOMark. Казали, що він куплений. І е, те, що я ненавиджу айфони і полюбляю оці Android-смартфони, знають усі, хто підписаний на мій канал. Але я вмію признавати, що iPhone <laughs> може бути кращим, ніж е, я вважаю. І е, сьогодні ми обговоримо цей рейтинг, але я, знаєте, що хочу сказати, що це ненадовго, і поясню, чому все-таки зараз битва вже йде не на камери, а на дещо інше. Тож, е, з таким собі інфообзором на каналі Технозон Україна поїхали. Коли я на одному зі своїх ефірів обговорював те, що Apple iPhone чотирнадцять Pro Max не дотягує по камері, так, він був на восьмому місці, зараз він на дев'ятому місці, і на дев'ятому він опинився завдяки тому, що в нього у цей топ увійшов Apple iPhone п'ятнадцять Pro Max, і він відразу посів друге місце. Справа в тому, що він зміг обійти такі монструозні смартфони з монструозними камерами. Це Oppo Find ікс шість Pro, Honor Magic п'ять Pro, Oppo Find ікс шість, Huawei Mate п'ятдесят Pro, Google Pixel сім Pro, Honor Magic чотири Ultimate. Так. Тобто він усіх їх обійшов, якщо порівнювати з Apple iPhone чотирнадцять Pro Max, який не дотягував до якості цих камер і був на восьмому місці, зараз на дев'ятому, як і Apple iPhone чотирнадцять Pro. А, ну, слухайте, чи це все про камери, чи ні, бо дивіться, в нас Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra посів на шістнадцятому місці і нікуди не рухається, навіть не дивлячись на те, що Samsung його постійно оновлює і доробляє ці самі алгоритми. І саме про алгоритми я зараз кажу. А які алгоритми? Та підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний YouTube. А якщо не буде підписок, то в нас не буде просто-напросто рекомендацій у YouTube. І україномовний контент ніколи не будуть дивитися. Тож підписались, натиснули дзвоник, а ми поїхали далі. Так про які самі алгоритми йде мова? Алгоритми штучного інтелекту. І ви, мабуть, бачили дуже багато тих відосиків, де е, дехто фотографує за допомогою Galaxy Samsung ес двадцять три Ultra, е, наприклад, Луну, чи якийсь там е, віконце там за декілька кілометрів у темряві. І воно таке опа і красиве, бо штучний інтелект домальовує те, що він нарисує. І це не для кого не секрет, навіть сама Samsung цього не скривала, навіть коли презентувала цей ес двадцять три Ultra. Але що змінилось у Apple iPhone п'ятнадцять Pro Max а, у порівнянні з чотирнадцятим Pro Max?
Вони ж не так, не такі різні у е, плані там технічному. Ні. Це те саме про е, ті самі алгоритми обробки, постобробки зображень після того, як е, iPhone їх зробив. Це про той самий штучний інтелект, і Apple iPhone п'ятнадцять Pro Max виходить на цей ринок такого доработки цих фото. І, знаєте, для мене дуже такий собі сумнівний зараз цей топ, цей рейтинг, який сформував DxOMark, тому що у цьому рейтингу ще поки що немає Pixel вісім Pro. А там заявляють про дуже крутелезні функції і деблюр фото, деблюр заднього фону на фото, якщо воно сфотографовано з блюром заднього фону. Це просто у реальному часі можна збільшити, наприклад, деякий об'єкт чи, чи персону, яка є на фото, не збільшуючи усе інше на тому самому фото. Тобто це крутелезні опції, камера там буде просто крутелезна. І ми повинні декілька, там, не знаю, тижнів чи місяць почекати, поки пройде усі тести. І це ще не все. Цей топ сам по собі, він буде оновлюватись постійно, бо ми чекаємо чого? Ми чекаємо виходу, правильно, Galaxy ес двадцять чотири Ultra, який просто обіцяє порвати увесь ринок смартфонів зі своєю камерою, хоча ми усі забуваємо, що на першому місці в нас сидить посів Huawei пі шістдесят Pro. І він зі своїми камерами Leica та е, з тими самими алгоритмами дуже-дуже крутелезний. Але Huawei це не про глобальний ринок і, чесно кажучи, я б хотів би придбати Huawei пі шістдесят Pro, бо коли ви його берете у руки, ви бачите, що це дійсно річ, крутелезна річ. Е, знаєте лише що там <laughs> немає Google Play сервісів, тому це працює трохи не так, як хотілося б. Я б бажаю, щоб в мене а, працював, наприклад, ен еф сі-чіп, коли я е, сплачую свої покупки. Я дуже хочу, щоб в мене працювали Google сервіси, бо мені потрібно а, постійно Google Drive потрібен, а там це можливо реалізувати лише якщо ви поставите якесь віртуальне пространство і там зробите деякі Google сервіси, і то, за, і то це все буде працювати а, з гальмами і, чесно кажучи, не так, як, не так, не так, як треба. А оплату через ен еф сі ви так і не підіймете ніякими там хитрощами. Також цей топ буде змінюватись лише тому, що в нас ще не протестована Apple iPhone п'ятнадцять Pro, звичайний Apple п'ятнадцять iPhone, і дуже хотілося б побачити, яке місце вони посядуть у цьому рейтингу.
І якщо, якщо Apple дійсно перейшла на ті, е, штучні, на той штучний інтелект, про який я думаю у постобробці фото, то вони з'являться тут у рейтингу і, може, навіть зроблять той самий там Apple iPhone чотирнадцять Pro Max. Бо дивіться, якщо е, піти і подивитися, що в нас є у рейтингу зараз, чотирнадцять Pro Max дев'яте місце, дванадцяте тринадцятий Pro Max, чотирнадцяте тринадцятий Pro, але раніше вони були нижче. Наприклад, той самий там Apple iPhone тринадцять Pro, він був нижче, і його камери почали е, нарощувати свій потенціал, потенціал після деяких оновлень. Але чому Samsung не доробляє свої камери, я зовсім навіть не знаю. Тобто, у моєму розумінні, що такі бренди, як Samsung, мали б розвивати свої камери ліпше, ніж є зараз. Але їх робить там Oppo Find ікс шість Pro, Oppo Find ікс шість та Honor Magic п'ять Pro. Так, це крутелезні смартфони, дійсно, якщо ви берете їх у руки, ви, ви бачите, що це дійсно круті, дорогі смартфони. А, так, що в нас тут ще цікавого? Ну, п'ятнадцятого ще нема. Що в нас ще опустилося? Ну, Pixel шість Pro, звісно, там двадцять сьоме місце. І мій <laughs> одинадцятий OnePlus, який я хотів брати, він на сорок восьмому місці, тому OnePlus, який би він крутелезний не був. І знаєте що, Xiaomi Mi одинадцять Pro просто скатився кудись у невідомому напрямку, я навіть його не знаходжу, тому я думаю, що мій ось цей Xiaomi треба бути, треба міняти, вже просто настав час. Але ми з вами слідкуємо за цим топом. Я буду робити ці відео частіше. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.